Шановне панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фейм на зв'язку. Друзі, 7 днів без відео. Я хворів, я одужав, слава Богу. Тепер я тут робити контент. З приводу відосу, що на сьогодні? По-перше, це вчора вийшли гарантовані ікони 89+, як завжди, Prime або World Cup Icon. Минулого разу я не збирав, на цей раз я зібрав. І забрали пацани з чату, і ми це все відкрили. По-друге, в той момент, як я хворів, виходить команда тижня, в якій був Віктор Циганков. І я думаю, во, оце воно, коли треба тестувати Mudryk Future Stars, Циганкова, Андрія Миколаївича Шевченка World Cup ікону, дістати з полиці ще Зінченка. Коротше, я зібрав тематичну банду, і ми їх також протестили. Дам свій фідбек з приводу цих карток, тому що коли був хайп на Mudryk, я цей хайп пропустив, почекав, бо знав, що вийде ще хтось з українців. Малиновський, до речі, Миколенко, Забарний, ми всіх чекаємо тут в Ultimate Team. І цей день настав. Тому з вас завчасно вподобайка та коментар. Друзі, кожна вподобайка – це плюс 10 додаткових переглядів на Ютубі. Ви просто знали. Тому завчасно вам всім дякую. Twitch та Telegram під цим відео та на ваших екранах. Переходьте і туди. А тепер поїхали дивитися, що там таке було після моєї паузи. Ну що, заберем? Думаю, заберем. Але лярва на цапі. Welcome to the club, buddy. Що, забрали? Добрий вечір. Добрий вечір і вам. Так, окей. Ну що? Покажи свій склад. Кардіомашина. О. Ukraine. А ну. Тюрам цей, це просто. Я, чесно кажучи, жалкую, що я не зібрав. Куди ви виносите? Ну Хавай, алло, ей! Ешлі Кол. Боже, яка духота. Де Рамос? Боже, як я його. Чому він не грає персонально з гравцем? Чому воно завжди стоїть десь в стороні? Да, чухає голову, стоїть. У вас сьогодні хіт-парад, блін, да? Перший гол. Вітаю тебе, Мішаня, але ти без геймфейсу, тому не цікаво дивитися. Про що розмова? Дай! Знайшов! І! Як справи? Алло, клоун! Що там? Ну трошки, да, не склалося, не пішло, не потягнув, ну буває, да? Ну буває, нічого страшного, тепер подивися, як людина забила. Mudryk! Здорово! Сюда! Кайф. О! Ну це неможливо так. Ой, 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 боже! Який ти крінж забиваєш, чуваче? Вітя! Вітя, під себе ще, ще! Вітя, ой, б. Вітя!
No. Пенальті! Да! Так буває? Гол. Вітя за всю кар'єру так не потів, як у тебе на матчах. Ну, почекай. У мене просто на матчах Вітя це не майбутнє українського футболу, блядь. Це вже минуле. Тому що майбутнє грає зліва, майбутнє має 90 карту, майбутнє грає майбутнє в Челсі. А Вітя що? 25 років Жирона. А ну, Мбаппе гол. Якщо просто відібрав, і то він навіть не відібрав, в нього просто м'яч вдарився. Поняв. Чесно, мені забили другий поспіль такий самий гол. Якщо чесно. Ну тут, ви нічого не пропустили. Давай. Андрій Миколайович. Ой. Нормально. Андрій Миколайович гол забив. Лише тільки це не він, а так все окей. Давай, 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 давай. Набирай. Які то морі. Оп! У, Mudryk! Сюда Mudryk. Тіпочки включають на фоні. От, грають собі щось. Грають собі щось. Три гола з кутових. Баланс в грі. Ну навіть плюс-мінус один дивізіон. Йому треба вибити, йому треба плюс два. Ну ти такий молодець, бля, ти забив три голи з кутових. Та куди мене Люк Шоу несеться? Це по факту 2-3. Гол! На! Як справи, дружок? Дай! Шева! Шева! Перший гол Андрія Миколайовича Шевченка. Давай, 10, 83 плюс. Player pack. Будьмо. О! Ну, Фірміно, дай Фірміно! Опа! Філіп, сюда! У, на базу, на! Сюда! Боже, EA Sport, блядь, ви нарешті щось цікаве могли мені дати. Хоч що-небудь. Скільки ти коштуєш? Ой-ой-ой. Ну, 600 тисяч. 600 тисяч. Ну, не дурний хлопець, можна і заграти. Ну, а тепер до солоденького. Ікони 89+. Перший SharePlay, World Cup або Prime ікона з плашечкою. Дай Боже.
75 фізуха. 88 витривалість. 91 плигає. Гра головою 96. Дрібло 90. Ого, прям так збалансоване 90. 82 передачі. 92 удари. Пейса, до речі, не бачу. 88 pace. Що в нього? 4 слабка. 4 фінти. Лінекер або Рівалдо? Шева може.
Hello, motherfucker.
Як на мене. Як на мене. Як чисто на мене, знаєте? То, ну, по статкам, дай Боже. Ну що, можна пограти. Так, ну що? Тепер моя, поки там мадридіста налаштовує. Чесно, мені треба, ну, щось цікаве. Поїхали. Моя тепер. Гарантована ікона. Дай Боже. Дай Боже. Бля, це вже шляпа. Ну ладно. Дай дрібло, боже, господи мій милий, дай дрібло. Тільки не передачі.
Arriva il pareggio di Pavel Nedved per la Juventus.
Бля.
Да давайте закончим, э. Воу, воу.
Бля. Бля, краще б уже випав би такий Бенеста, якщо чесно. Хоча ні.
Не краще. Отож, панство, такий ось вийшов відосик з таким дропом, і спортсмени таким чином привітали з тим, що я одужав, дякую їм за це. Ну, хоч Філіпс є. Також в мене ще був Ферран Торрес, я спіймав з паку, да? Але Барса вже не пройшла, а МС має всі шанси, тому подивимося. Пишіть у коментарях, що вам випало з того промо. Бо багато хто має ці live-картки, цікаво, які саме картки ви маєте. І також, поки ви дивитесь це відео, прямо зараз EA Sports викатили пік з іконою, middle іконою, і я його на цьому Twitch каналі вже збираю. Тому бігом туди, продовження контенту, як то кажуть, прямо в лайві. Дякую всім за перегляд. З вами був канал nonrar, Fame. Бережіть себе. Чао.